Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, випуск від 2017 року, експлуатація з 19-го. З оригінальним пробігом 31 тисяча кілометрів. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини. З автомобілем йде комплект коліс на дисках. Батарея 35,8 кВт, на 136 кінських сил. Останнє ТО було пройдено на 28 088 км. Дане авто можна придбати на кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка автомобіля в любе місто. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальні, оригінальний пробіг 31 тисяча кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вихід на USB та AUX, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху, функція e-Sound. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, AUX, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix.
I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body.
Так виглядає багажник, розетка на 12 вольт, дві зарядки, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.